Ідемо дорогою до святості разом з отцем Доліндо Руотоло, в моєму новому проєкті, або рівно ж новому апостоляті, присвяченому отцю Доліндо Руотоло. Це дорога до святості, яка є непростою, сповнена багатьох перешкод, звивистих доріг, різних відходів, так, випробувань, але дорога, яка єдина веде до, до неба, до вічного життя. І нею хочемо йти разом з отцем Доліндо Руотоло через його заступництво і заступництво святого отця Піо. Отже ж, не прив'язуватися до сотворінь. Це така наступна думка від отця Доліндо Руотоло, яку він нам хоче сказати. Так, знаєте, легше є, коли ми скинемо, несемо менше тягарю в нашому наплічнику чи в руках. І швидше, і легше. Тому отець Доліндо каже: що ж можеш знайти поза Богом? Досвідчив на власній шкурі розчарувань справами цього світу. Наука є яловою, так дуже невистачаючою і часто помилковою. Сотворіння є егоїстичні і брехливі. Замість давати тобі життя, видирають тобі його. Замість миру давати, дають тобі страх і тебе неспокоюють, вносять неспокій. Твоє прагнення є безплідні, а інспірації пусті. Жиєш ілюзіями. Чим більше інтенсивно є їх появлення, тим легше зникають. Те, що видавалося тобі прекрасне, виявилося бридким. Те, що являлося, являло тобі як добре, являлося тобі як добро, виявилося повне дефектів. Те, про що мріяв, як про щастя і сатисфакцію, виявилося клюючим терпінням. Заінвестував все, щоб отримати тільки хрест терпіння. Ілюзії розви... розвіялися. Сотворіння не є добром, але терпінням. Сотворіння не є, тебе не розуміють, все зле інтерпретують.
Депреціонують усе, що робиш, легко забувають і є невдячні. Часто якась твоя приємність у відповіді отримує тільки е, муку, а твоє посвячення – байдужість. Найбільш інтенсивне почуття сьогодні завтра стається недовірою, післязавтра холодом, відразою, погордою, а навіть уразою. Яка ж нужденною річчю є сотворіння, є квіт, квіткою, яка сьогодні уся животіє кольорами, солодкістю запахів, красою форм, але зірвана натомість безводніє, всихає і залишається з нього тільки кільця. Суха гілка рози. Зразу так гарно завдяки своїм квіткам висохнула, зберігає тільки щипці, ці, що колять, знаєте, які сталися ще твердішими і ще більше клюючими. Отака рефлексія ксьондза Доліндо Руотоло про прив'язаність до сотворінь. Не самі сотворіння є погані, не самі люди є погані, не самий сотворений світ стає поганий, але тоді, коли ми що прив'язуємося до них, тоді, коли ми їх ставимо вище понад наш стосунок з Богом на першому місці і можемо зазнавати того всього, про що говорить ксьондз Доліндо Руотоло. Тому не прив'язуйся до сотворінь.